Часом досягнення сучасних технологій можна сприйняти за чари, тільки замість магії працює точна наука. Одними з областей досліджень, результати яких могли б цілком послужити ілюстрацією властивостей казкових атрибутів, є розробка та створення метаматеріалів. Грецька приставка «мета» означає «поза», «понад». Метаматеріали – це надматеріали, чиї властивості не зустрічаються в природі. Вони настільки дивні, що у дві тисячі десятому році журнал Science навіть включив метаматеріали до списку інсайтів десятиліття. З чисто фізичної точки зору метаматеріали являють собою штучно сформовані і особливим чином збудовані структури, що мають недосяжні в природі електромагнітні або оптичні властивості. Останні визначаються навіть характеристиками складових їх речовин, саме структурою, адже з однакових матеріалів можна побудувати схожі зовні будинки, але один матиме чудову звукоізоляцію, а в іншому ви чутимете навіть дихання сусіда з квартири навпроти. На даний момент матеріалознавці створили чимало структур, властивості яких не зустрічаються в природі, хоча й не виходять за межі фізичних законів. Наприклад, один із створених метаматеріалів може керувати звуковими хвилями так ювелірно, що ті утримують у повітрі невелику кульку. Він складається з двох грат, зібраних за допомогою цеглинок, заповнених термопластовими стрижнями, які укладені змійкою. Звукова хвиля фокусується немов світло в лінзі, і дослідники вважають, що цей пристрій дозволить їм розвинути управління звуком до можливості змінювати його напрямок, як зараз змінюють хід світлового променя за допомогою оптики. Інший метаматеріал може перебудовувати себе. Об'єкт із нього збирається без допомоги рук, адже зміну форми можна запрограмувати. Структура такого розумного матеріалу складається з кубів, кожну стінку яких складають два зовнішні шари з поліетилентерефталату і один внутрішній з двосторонньої клейкої стрічки. Ця конструкція дозволяє змінити форму, об'єм, навіть твердість об'єкта. Але найдивовижніші властивості мають оптичні метаматеріали, які можуть змінювати візуальне сприйняття реальності. Вони працюють у діапазоні хвиль, які бачить людське око. Саме з таких матеріалів вчені створили тканину, з якої можна виготовити плащ-невидимку. Щоправда, поки що невидимим в оптичному діапазоні можна зробити лише мікрооб'єкт. Завдяки негативному куту заломлення промені світла обгинають об'єкт, роблячи його невидимим. Таким чином, спостерігач помічає лише те, що відбувається за спиною плаща. Створити плащ-невидимку, як у Гаррі Поттера, технічно поки що неможливо. Для цього знадобиться якийсь композит із метаматеріалів для кожної довжини хвилі видимого спектру, які мають працювати синхронно. А ось те, що можливо, це створення суперлінз, які можуть бачити менші об'єкти, ніж дифракційна межа. Таку нагоду описав Джон Пендрі, який зі своєю командою розвинув теоретичні дослідження радянського фізика Віктора Веселаго. Через дифракцію всі лінзи мають межу видимості. Якщо розмір об'єкта менший за певну межу, то побачити його фізично неможливо. Однак у дві тисячі п'ятому році було продемонстровано суперлінзу, яка дозволила побачити об'єкт розміром шістдесят нанометрів, тоді як дифракційна межа звичайної лінзи чотириста нанометрів.
Завдяки метаматеріалам можна створити оптичну чорну діру – об'єкт, який поглинатиме електромагнітні хвилі. Така технологія дасть поштовх розвитку фотовольтаїки, дозволивши створити дуже ефективні сонячні панелі. Вже існують і продаються антени, виготовлені з використанням метаматеріалів. Вони потужніші і менші за розмірами, ніж звичайні. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році група дослідників з університету Бостона представила метаматеріал, який поглинає звукові хвилі. Новий матеріал якби замикає дев'яносто чотири відсотки звуку всередині. Розробка стане в нагоді, зрозуміло, військовим, які зможуть зробити свої машини для вбивства тихішими, і всім, хто страждає від галасливих сусідів. Дивно, але так само, як і акустичні, можна поглинати сейсмічні хвилі. Такі матеріали знайдуть застосування в районах, що страждають від частих землетрусів, та зможуть знизити збитки від руйнувань. Структурні метаматеріали цікаві тим, що їх елементи організовані за принципом будівельних балок чи ферм. Виробляються вони методом мікростереолітографії, по суті три де-друку лише мікроскопічних розмірів. Таким чином можна отримати ультралегкий, але при цьому ультраміцний матеріал, наприклад такий, який може витримати вагу, що в сто шістдесят тисяч разів перевищує власну. Потенційні способи використання метаматеріалів охоплюють різноманітні галузі, від космічних систем до медицини. Фактично формується ціла нова галузь. Міністерство оборони США фінансує понад сто двадцять малих підприємств і фірм з розробки приладів та пристроїв на основі метаматеріалів. Очевидно, що найближчими роками слід очікувати створення принципово нових приладів та пристроїв на основі метаматеріалів, можливості яких лише починають розкриватися та використовуватися. Чи була цікава вам ця тема? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що думаєте про це. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.